Всім привіт! Я на каналі Гриби Монети. Сьогодні у нас плюсова температура, але падає дощ. Це наша соснина, так з краєчку біля села. І тут є пара ясенів таких сухих, на яких ростуть гливи. Гливи зимою. Я ті гливи не брав. Як ви бачите, вони так як росли, так і ростуть, нічого їм не сталося. Не сталося. Появилися новенькі грибочки. От вони. Будуть, напевно, на березень. Не знаю коли. Кому інтересно, слідкуйте. Якщо ніхто не виреже, я буду знімати час від часу ріст даних грибів. Там є ще з другого боку. Також грибочки. Отут я забрав. Була така велика купка. Ті, що почали рости, отак почорніли. Не знаю, може, людина дивиться і гриб не хоче рости. Є така байка, сам переконався. Можливо, і таке. Але гриби є. Далі в ліс мені не хочеться йти. Так з краєчку зайшов. Отак зараз у нас. В лісі ще є сніг де-не-де. Тут вже снігу нема, зійшов. Але сильний вітер. Напевно, не буде чути, що я говорю. У мене дуже чутливий мікрофон після ремонту. Щось вони там йому зробили. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, буде більше. Можливо, про магазини розкажу, як у нас продавці торгують, як заробляють на кожному товарі. Всім дякую.